І поговоримо про це докладніше. Зараз з нами на зв'язку Сергій Грабський, полковник, військовий експерт. Пане Сергію, добрий ранок.
Вітаємо.
Добрий ранок.
Пане Сергію, а як ви розглядаєте ось ці перспективи відправки військ Північної Кореї на схід України? Що вони там робитимуть і наскільки це реалістично? Чи дійсно в них є мотивація і чи буде збільшуватися кількість таких охочих?
Ну, знаєте, я би сказав так, щодо відправки військ, власне, Північної Кореї або інших країн, це, я перепрошую за такий трошки нетолерантний вислів, монументальна маячня. Я дуже уважно слухав прес-конференцію представника Пентагона, і він жодним словом не сказав, що такі війська можуть бути направлені. Інформація була задана у вигляді, прийшла як питання від одної журналістки, яка навіть не представляє якогось там відомого видання, ну, щось на кшталт нашого Арестовича, і була підхоплена іншими джерелами. Ви розумієте, в чому справа? Проблема відправки військових контингентів на поле битви – це вже проблема міжнародна, і вона є неприпустимою. І давайте не забувати, що Північна Корея є просто сателітом і маріонеткою Китаю, який, ну, вряд чи погодиться на таку дію. Це перше. По-друге, чи можемо ми виключити присутність представників Північної Кореї на фронтах? Ну, безумовно, але давайте не забувати, адже давайте не забувати те, той алгоритм, який застосовувався комуністичними диктатурами свого часу, відправка так званих добровольців. Але говорити про відправку штатних контингентів неприпустимо. І тому я більш ніж скептично відношуся до таких питань. Ми вже чули свого часу, і ми з вами пережили відправку міфічних там сирійських військ на український фронт, коли там говорили про сотні так званих добровольців, ми їх так і не побачили. Тут ситуація приблизно така ж сама. Знов-таки, давайте не забувати ще один аспект. Північна Корея довела своє населення, диктаторський режим Північної Кореї довів своє населення своєї країни до таких злиднів, що, опинившись на території Російської Федерації, вони можуть просто тупо розбігтися.
Угу.
Тому що, як би там не говорили, рівень життя в Російській Федерації трошки вищий, і ми це не висвітлювали, але те, що з Північної Кореї люди тікали, в тому числі і в Російську Федерацію, і свого часу в Радянський Союз, і багато наших співвітчизників носять зараз корейські прізвища, це так само є свідомим фактом. Тому, ну, я б це розглядав як чергову таку провокацію з боку певних інформаційних ресурсів, які грають на користь Москви, тому що сильно, навіть якщо ми говоримо про якихось добровольців, вони не вплинуть на бойові дії в Україні. Це не їх війна, і саме тому я наголошую на цитаті, яку ви тільки що озвучили в перекладі генерала. На місці військового керівництва я би не відправляв. Це єдине, що міг би сказати американський генерал, представник Пентагону, як офіційне джерело. Перекладаючи на доступну мову, я можу так зробити припущення, базуючись на своєму власному досвіді, перебуваючи приблизно в такій ситуації, ні, такого не буде.
Угу. Ну, я поточню і е, конкретизую е, станом на зараз. Так, Ті Ві Чосан, е, воно посилається на певного південно-корейського урядовця, коли оприлюднює цю інформацію. І
Ти не бачив реакцію пана Сергія?
так, і я, я до чого? Там мова про те, що Південна Корея очікує, що або не виключає. Пане Сергію, пунктирно, буквально, які можуть бути розвилки, принаймні теоретичні, якщо би ка ен де ер, ну я ж так розумію, санкціями їх особливо не, не залякаєш. Які можуть бути розвилки для ка ен де ер в загальних рисах, якщо вони все ж зважаться на відправку певного обмеженого контингенту?
Ну, як я вже сказав, Китай буде надзвичайно роздратований, тому що всі прекрасно розуміють, хто керує цим процесом і цією територією. І ви знаєте, я тут хотів би звернути увагу, я просто вчора спілкувався з польськими журналістами, ми жваво обговорювали тему візиту польського президента в Китай. І знаєте чому? А тому що єдиний коридор, по якому поступають китайські товари в Європу суходолом, транзитом через Росію, це Брест. І перекриття кордонів може просто зупинити всі поставки китайського, значну кількість китай, поставок китайських товарів до Європи. Піде на це Китай? Та ніколи в житті. Тому я боюся, що якщо відповідати коротко на ваше запитання, які наслідки будуть, то вони почнуть вимирати з голоду, тому що Китай припинить поставки продовольства, а російські обсяги їх не забезпечать.
А що стосується... А що стосується постачання озброєння, вже так пройшов певний час, коли і наші бійці бачили так застосування північнокорейських, в тому числі артилерійських снарядів, і про ракети ми вже, на жаль, теж чули. Ваше бачення, як це, ось такі постачання, чи будуть вони розвиватись, чи все ж трошки пригальмують Північній Кореї?
Я би сказав так, вони будуть продовжуватися. Треба розуміти, що Північна Корея в силу, ну, знов-таки, диктаторської специфіки своєї економіки має, ну, відносно обмежені можливості. Тобто в короткостроковій перспективі вони можуть наростити до певного обсягу передачі озброєння і боєприпасів, але вони мають певну стелю виробництва, і більше цієї стелі вони скакнути не зможуть, вище цієї стелі. Тому е- я жодним чином не хочу заспокоювати, це дуже небезпечний прецедент, тому що, знаєте, коли ти сидиш в окопі і коли в тебе летить щось, то неважливо, це північнокорейський чи російський. Якщо летить їх десять, то їх летить десять. Ось в чому проблема. А це, ну, може бути таким, знаєте, похідним е- свідченням того, що російська військова промисловість не спроможна наростити е- необхідну кількість випуску боєприпасів, тому вони ходять з протягнутою рукою, випрошуючи ті боєприпаси в Кореї. Можна безкінечно говорити про якість цих боєприпасів, але повірте мені, навіть якщо брати коефіцієнт один і шість, тобто з десятка, десятка снарядів шість летить, то все ж таки шість летить. І це треба розуміти. Тому цей прецедент є дуже небезпечним.
Пане Сергію, ми сьогодні говорили з Андрієм Демченко про ситуацію на прикордонні Сумщина, Харківщина. Ви стежите за цими напрямками? Як найближчим часом будуть розвиватися події саме там? Росія зводить укріплення, вони це робили і раніше. І чи будуть спроби ворога знову сунутись на Харків?
Ну, давайте по порядку. Треба усвідомлювати наступне. Попри те, що в наших зведеннях не звучить інформація про проведення якихось бойових дій або якихось інших акцій на локаціях не тільки Сумської, Харківської, а Чернігівської області, війна там триває. Фактично можна сказати, що зона на п'ять кілометрів з обох боків границі – це, власне, є зона сіра, в якій постійно діють розвідувально-диверсійні групи, в яких постійно відбуваються якісь бойові зіткнення, які постійно піддаються обстрілам тактичними засобами, мінометами, артилерією тощо. Тому а, там е, неспокійно. Ми отримуємо інформацію про спроби проникнення диверсійної групи глибше на, глибше на нашу територію і читаємо про жертви серед мирного населення, серед прикордонників, представників національної поліції. А, і така ситуація буде тривати. Говорити про те, що противник накопичує війська, можна, тому що він це власне і робить, але цих контингентів, ну, так, щоб було зрозуміло. На сьогоднішній день проти е, наших військ, які оперують в Сумській області, противник сконцентрував п'ятнадцять тисяч військ, п'ятнадцять тисяч особового складу, але і це видається дуже великим контингентом. Але якщо ми говоримо про загальну кількість військ Російської Федерації, які діють на цій війні, я кажу саме про Міністерство оборони, не включаючи контингенти Росгвардії, які мають стабільну чисельність, це приблизно п'ятсот двадцять тисяч, тобто п'ятнадцять тисяч – це навіть не п'ять, не, не десять відсотків цієї чисельності, тому вони будуть спроможні на якісь відволікаючі дії. Це то, що стосується Сумщини. То, що стосується Харківщини, треба розуміти, що противник, ну, зайшов на нашу територію, він опікся, опікся дуже серйозно, і зараз він не знає, як вийти з цієї ситуації. І він змушений частково виводити е, підрозділи, які втратили боєздатність, вводити нові для того, щоб підтримати статус-кво. Як надовго його там вистачить, час покаже. Це буде залежати і від наших ефективних дій, і нарощення а, надходження підтримки з боку наших західних союзників і за рахунок нашого власного виробництва. Плюс додаткові ресурси, які ми зможемо виділити для того, щоб, ну, прикрити, давайте так будемо відрядно, третьорядну ділянку нашої, е, нашої війни.
Пане Сергію, по поводу зрозумілості, можливо, певної прогнозованості дій супротивника. Нагадаю про всяк, хто не дивиться на календар, перший місяць літа вже майже добіг кінця, попереду ще два місяці літа. На вашу думку, План ворога до кінця літа вже, ну, зрозумілий, прогнозований, він чіткий, тобто ось цей тиск там на Торецьке, як зараз, до цього, нагадаю, Вовчанськ, Липці, потім була, було таке пожвавлення біля Борової. План, в чому питання? План ворога до кінця літа. Наскільки він зрозумілий і прогнозований?
Ви знаєте, коли йдеться про Російську Федерацію, говорити про остаточні прогнози неможливо, тому що тут, попри об'єктивні фактори, які беруться як основа аналізу, ну, треба розуміти ще й політичну так звану волю або політичне замовлення кремлівського режиму. Про що, власне, йдеться? З військової точки зору абсолютно очевидним є те, що ворог зосередив основні зусилля своїх наступальних дій саме на торецькому напрямку, про який ви абсолютно слушно згадали. І саме там точаться найбільш криваві, найбільш інтенсивні бойові зіткнення, які ми спостерігаємо протягом останнього місяця. Задача ворога фланговими ударами вийти в район Костянтинівки. Йдеться про напрямок Часів Яр-Костянтинівка і напрямок через Очеретине, Новоолександрівку, Воздвіженку наверх на, до траси, яка з'єднує Покровськ і Костянтинівку, і поворот на Костянтинівку. Тобто оточити наші війська, одночасно надаючи їм можливості відійти, ведучи фронтальні штурмові дії, що, власне, відбувається, що ми з вами спостерігаємо буквально кожен день. А, чи має противник певні успіхи? Так, безумовно, тому що він на цьому, на цій ділянці фронту сконцентрував, ну, просто колосальні ресурси за рахунок, в тому числі, інших ділянок фронту. Що дозволяє нам говорити, що а, поза межами торецького напрямку дії противника нестимуть, ну, такий відносно менш інтенсивний характер, будуть проводитися з меншою інтенсивністю, але натомість він буде намагатися розтягнути по можливості наші ресурси. Таким чином, ми говоримо про можливість певної часткової активізації дій, бойових дій противника і на Куп'янському напрямку, який є стратегічно важливим для нього, і в районі Тернів, і, і можливо, проводити, будуть проводитися подальші спроби атакувати наші війська в районі Роботинського виступу. Крім того, не слід забувати, ми не часто говоримо про напрямок Вугледару, але там в районі Курахова противник так само намагатиметься і продовжуватиме вести активні бойові дії з метою витіснити нас з цього стратегічного виступу. І це, власне, те, на що він буде спроможний до кінця літа щонайменше. Тобто говорити про якихось, про якесь там масоване накопичення ресурсів для здійснення якихось інших операцій, ну, немає сенсу, тому що у противника немає таких відповідних ресурсів, а сточуючи свої війська в безплідних або малоефективних атаках на наші позиції, він позбавляє себе можливості зробити, як то кажуть, перерву і зосередитися на якомусь напрямку. Це можна так само описати такі, ну, відчайдушно активні дії противника терміном «вікно можливостей». Вони прекрасно розуміють, що ми починаємо отримувати збільшену кількість озброєння, боєприпасів. Завдяки, ну, можна дискусувати безкінечно щодо ефективності проведення мобілізаційних заходів, але вони далися в знаки, і ми посилюємо е- наш людський потенціал, а без цього ніяк війну не виграти. Е- нам невдовзі просто вдасться, і я в цьому переконаний, більш ніж переконаний, стабілізувати лінію фронту і не допускати прориву противника на будь-якому напрямку. На якому етапі це станеться, сказати дуже важко. Дуже важко, тому що противник тисне, не рахуючись втратами. І е, якщо говорити про об'єктивний аналіз, тобто якщо частина або підрозділ втратили більше двадцяти п'яти відсотків своїх основних ресурсів, він вважається небоєздатним. У випадку з Росією це не працює. Тому бої щонайменше наступні чотири-шість тижнів будуть тривати з такою інтенсивністю по визначеним напрямкам.
Пане Сергію, у нас лишається хвилина. Я хотіла поговорити з вами ще про міжнародну політику, про міжнародну військову політику, зокрема про перетрубації в НАТО, які чекають на нас першого жовтня. Єнс Столтенберг вже першого жовтня буде десять років, як він обіймав цю посаду генсека Альянсу. Мріяв про те, що за його правління так буде переможено Росію, але цього не сталося. Коротко, ваші сподівання від керівництва Марка Рютте, який обійме цю посаду.
Все буде добре.
Він зможе?
Дуже,
Ви, ви
<laughs>
дуже коротко, все буде добре.
дуже лаконічний.
Ну, я бачу, що у нас залишилося тридцять секунд, я
Так.
Так.
поважаю ваш час. Все
Дякуємо.
Дякуємо.
буде добре, ми продовжуємо діяти в цьому ж напрямку.
Дякуємо. Це позитивне завершення нашої бесіди.
Дякуємо, пане Сергію.
Будемо чекати тоді першого жовтня і ваших прогнозів втілення. Дякуємо ще раз. Сергій Грабський, полковник, військовий експерт, був з нами на зв'язку.
Дякуємо.